Географічні координати – це географічна широта і географічна довгота будь-якої точки на земній поверхні. Сьогодні я спробую навчити вас швидко та правильно їх визначати. Ви вже знаєте, що екватор ділить нашу планету на північну і південну півкулю. Тобто все, що знаходиться над екватором, будь-яка точка на земній поверхні буде у північній півкулі. А будь-який об'єкт, що знаходиться знизу екватора, у південній. У свою чергу нульовий меридіан ділить нашу планету на західну півкулю та східну півкулю. Для початку визначимо географічну широту. Для цього нам необхідно звернути увагу на паралелі. Ось бачите, вони всі підписані. Ну, наприклад, ось ця паралель у південній півкулі. 20 градусів. А це означає, що кожна точка земної поверхні, через яку проходить ця паралель, має координати 20 градусів південної широти. Ну, хоч би ось Маскаренські острови. Географічна широта Маскаренських островів 20 градусів південної широти. Давайте ми це запишемо. Але для того, щоб знати координати, потрібно знати також географічну довготу. Географічна довгота визначається аналогічно. Спробуємо знайти географічну довготу Маскаренських островів. Нагадую, що вона може бути або західна, або східна. Оскільки наші острови знаходяться в східній півкулі, то і географічна довгота буде східною. Знаходимо меридіан, який проходить через ці острови, бачимо 60 градусів східної довготи. Записуємо географічну довготу 60 градусів східної довготи. Отже, географічні координати Маскаренських островів будуть наступні: 20 градусів південної широти і 60 градусів східної довготи. Спробуємо визначити географічні координати крайнього північного острова Філіппінських островів. Знаходимо географічну широту. Філіппінські острови знаходяться в північній півкулі по відношенню до екватора. Ну, відповідно, ця точка буде у північній півкулі. Дивимось на проведені паралелі. Найближча паралель біля нашої точки – це буде 20 градусів північної широти. На цій карті і паралелі, і меридіани, як ви бачите, проведені через 20 градусів. Але точка, яку ми шукаємо, знаходиться трішки південніше, ніж 20 градусів північної широти. Тому перша координата буде десь 18 градусів північної широти. Філіппінські острови знаходяться у східній півкулі по відношенню до нульового меридіана, тому географічна довгота буде східною. Дивимось на меридіан, який проходить через Філіппінські острови.
І записуємо географічну довготу 120 градусів східної довготи. До речі, географічна широта і довгота позначаються літерами грецької абетки. Географічна широта позначається літерою Фі, а довгота – лямбда. Лямбда дуже схожа на перевернуту нашу українську літеру У. Визначимо географічні координати Азорських островів. Вони знаходяться у північній півкулі, тому географічна широта буде північною. Отже, географічна широта 40 градусів північної широти. Так як Азорські острови займають досить значну протяжність, то географічну довготу ми знайдемо одного острова, який знаходиться посерединці, і визначимо його географічну довготу. Дивимось на меридіан. Наші острови знаходяться у західній півкулі, тому географічна довгота становитиме 30 градусів західної довготи, на захід від Грінвіча. Позначається лямбдою. Таким чином, ми отримали географічні координати Азорських островів 40 градусів північної широти і 30 градусів західної довготи. Ще одне, чим карти більшого масштабу, тим паралелі і меридіани проведені через меншу кількість градусів. Ось, наприклад, ви бачите карту України. На цій карті паралелі і меридіани проведені через 2 градуси. Важливо звертати на це увагу, тому що якщо точка, яку ми шукаємо, знаходиться не чітко на певній паралелі або меридіанові, а десь між ним, то щоб правильно визначити географічні координати, потрібно знати, скільки ж градусів між цими паралелями або меридіанами. Ми ж, українці, добре знаємо, де знаходиться наша країна на карті світу. А саме у північній півкулі по відношенню до екватора і у східній півкулі по відношенню до нульового меридіану. Тому будь-яка точка в межах нашої країни матиме північну широту та східну довготу. Наприклад, спробуємо визначити географічні координати міста Львів. Він знаходиться дещо південніше 50-ї паралелі. А знаючи, що 1 градус складається із 60 мінут, спробуємо визначити більш точну географічну широту міста Львів. Вона матиме десь 49 градусів 50 мінут північної широти. Географічну довготу буде знайти значно простіше, адже через Львів проходить меридіан. Отже, дивимось на меридіан. Бачимо, що ми на схід від Грінвіча, щоб рухатись до Львова, потрібно рухатись на захід, і чим ближче до нульового меридіана, тим менший градус. Оскільки відстань між меридіанами 2 градуси, тому ось оцей меридіан матиме 24 градуси східної довготи.